Доброго хвилиночку.
Доброго дня всім.
Мгм. Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Вибачте за невеличку затримку. Підкажіть мені, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите? Звук включи.
Так, чути, видно.
Мгм. Дякую.
Так, чути, бачите.
Дякую. Підкажіть, чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Так, і я теж.
Добре. А пані Тетяно, ви підписані як розробник звіту ЗВД.
Представник розробника звіту ЗВД.
ЗВД. Добре. Тоді діємо наступним чином. У нас поки що на громадських слуханнях є тільки організатори громадських слухань і представники суб'єкта господарювання. Тому даємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 10 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 3 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю ДФУ «Агро» стосовно планованої діяльності, будівництва та облаштування двох приміщень для утримання свиней, установки для спалювання відходів тваринництва та похідних продуктів, мобільного резервуару для зберігання пропан-бутану, лагуни номер 2 гноєсховища, комбікормового цеху, силосів для зберігання зернових, майданчика для зберігання твердої фракції гною, рампи прийому молодняка, автостоянки для вантажних автомобілів, допоміжних будівель та споруд, а також реконструкція частини існуючої будівлі під склад інструментів та деталей на існуючому промисловому майданчику товариства з обмеженою відповідальністю ДФУ «Агро» за адресою: Житомирська область, Коростенський район, село Грозине, вулиця Ходаківська, 1-3. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
<clears throat> Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, будь ласка, пані Тетяна.
Харахоріна Тетяна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пан Сергій.
Доброго дня.
Добре.
Представник замовника ТОВ «ДФУ Агро».
Дякую. Пані Мирослава.
Доброго дня. Мене звати Мирослава Черняк, я юрисконсульт ТОВ «ДФУ Агро».
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю ДФУ «Агро» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво та облаштування двох приміщень для утримання свиней, установки для спалювання відходів товариства та похідних тваринництва та похідних продуктів, мобільного резервуару для зберігання пропан-бутану, лагуни номер 2 гноєсховища, комбікормового цеху, силосів для зберігання зернових, майданчика для зберігання твердої фракції гною, рампи прийому молодняка, автостоянки для вантажних автомобілів, допоміжних будівель та споруд, а також реконструкція частини існуючої будівлі під склад інструментів та деталей на існуючому промисловому майданчику товариства з обмеженою відповідальністю ДФУ «Агро» за адресою Житомирська область, Коростенський район, село Грозине, вулиця Ходаківська, 1-3. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Все добре.
До побачення.
Гарного дня.
Я чула багато раз, але ніколи не того. Спалах речовини.
Знов?
Емоції не падає, Марсель.